вісімнадцятого жовтня морські авіатори вітчизняного флоту відзначають своє професійне свято – День авіації Військово-морських сил Збройних сил України. Про нелегкий шлях становлення морської авіації, будні військових льотчиків та цікаві спогади ветеранів далі у фільмі «Між небом та морем».
Вони ніколи не кажуть «останній» та ніколи не сподіваються на запасний аеродром. Служба між небом та морем для них – буденне сьогодення. Для морських авіаторів вітчизняного флоту справжнє щастя – це відчуття польоту. Обравши для себе справжню чоловічу професію, професію морського льотчика, кожен з них жодного разу не пожалкував про свій життєвий вибір.
Качество в жизни и военной службе, это можно сказать, ну как, в принципе, обычное для всех. Это, во-первых, честность. Как ни странно, я не буду говорить там смелость, отвага, но прежде всего летчик должен быть честным. С самим собой, со своими товарищами по службе, все. Это основное правило записано кровью. Оно не проходит в наших наставлениях по летной службе, но мы его знаем. Второе. Конечно, смел. Третье. Конечно, с хорошей достаточной реакцией. Конечно, с, ну, как мы говорим, с крепкой выдержкой. Не теряться, не впадать в панику. И вот когда это все потихонечку сложим все вместе, мы получим хорошего летчика.
Морська авіація є невід'ємною складовою українського флоту. Сьогодні важко уявити успішне виконання завдань за призначенням, що стоять перед військово-морськими силами України без застосування авіації. Сакська морська авіаційна бригада є активним учасником всіх навчань та тренувань, які відпрацьовують військово-морські сили України в рамках запланованих заходів бойової підготовки.
Авіація військово-морських сил є родом військ військово-морських сил. В своєму складі вона нараховує одну авіаційну морську авіаційну бригаду, яка базується в селищі Новофедорівка на аеродромі Саки. Там же базується м, полігон «Нитка», який входить також до складу авіації військово-морських сил. Основним завданням десятої Сакської морської авіаційної бригади на сьогоднішній день є, і які вирішує вона, це в першу чергу здійснення завдання пошуку, стеження та знищення за підводними човнами, викриття надводної обстановки, викриття підводної обстановки, також забезпечення пошуково-рятувальних дій частин корабельного складу, авіації при виконанні їх завдань у морі і на суші, також транспортне забезпечення. Також покладено на авіацію військово-морських сил завдання вогневої підтримки берегового компоненту при виконанні їхніх завдань.
Висока мобільність, маневреність та ударна міць робить морську авіацію одним з головних носіїв бойового потенціалу вітчизняного флоту. Сьогодні на озброєнні морських авіаторів близько п'ятнадцяти модифікацій літальних апаратів, які складають авіаційну та вертольотну ескадрилі.
В своєму складі авіація військово-морських сил нараховує і літаки, і вертольоти. На озброєнні авіації військово-морських сил знаходяться літаки Б дванадцять, Ан двадцять шість та літак Ан два. Вертольоти К двадцять сім пошуково-рятувальний і протичовнові вертольоти Мі чотирнадцять пошуково-рятувальні та протичовнові вертольоти К двадцять дев'ять, Мі вісім, Мі дев'ять.
Процес розбудови авіації військово-морських сил був непростим, пов'язаним насамперед із гострою суспільно-політичною ситуацією на початку дев'яностих. Передумовою до створення військово-морських сил України стало звернення президента України Верховного Головнокомандувача Збройних сил України від вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до військовослужбовців, які проходять службу на території України та за її межами. У зверненні вказувалося, що всі угруповання військ, які базуються на українській території, крім військ стратегічних сил, становлять Збройні сили України. А військовослужбовцям пропонувалось скласти військову присягу на вірність народу України.
Згадуючи історію, зразу на думку приходять звернення нашого тодішнього командира полку, полковника Іващенка Сергія Яковлевича, який в січні дев'яносто другого року довів до особового складу звернення президента України, і треба було визначатись особовому складу або залишатись служити в Україні, або приймати якесь інше рішення. Я пам'ятаю ці зібрання в клубі частини разом з частинами забезпечення льотний склад майже на дев'яносто п'ять відсотків прийняв рішення залишитись в Збройних силах України і прийняти присягу на вірність українському народові.
Українські авіатори свято зберігають і примножують бойові традиції своїх попередників, які своїми героїчними вчинками наближали День Великої Перемоги. Саме флотські льотчики першими зустріли ворога і стали першими героями Радянського Союзу за часів Великої Вітчизняної війни. Визначна дата в історії морської авіації – десяте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді присягу на вірність народу України склав особовий склад Центру бойового застосування корабельної авіації військово-морського флоту у місті Саки-чотири. А вже за рік, вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, у відповідності до директиви Головного штабу Збройних сил України у селищі міського типу Новофедорівка на фондах тисяча шістдесят третього Центру бойового застосування корабельної авіації було сформовано командування авіації Військово-морських сил України. Біля витоків створення вітчизняної морської авіації стояли люди на сто відсотків віддані військовій справі. Це були найдосвідченіші офіцери, за плечима кожного величезний досвід як льотної, так і командної роботи. Тож ядро командування складали справжні аси такої небезпечної, але почесної професії – професії морського льотчика. А труднощі, які постійно виникали на їхньому шляху, тільки підіймали бойовий дух авіаторів. Першим командувачем авіації, заступником командуючого В М С України з авіації було призначено генерал-майора Миколу Головіна.
Це така потужна і значима постать морської авіації і бувшого Радянського Союзу, і особливо морської авіації України. Після закінчення льотного Оренбурзького училища він був направлений для проходження служби в один із, в один, в одну із частин Північного флоту і пройшов всі щаблі службової драбини, починаючи від правого льотчика, і командира загону, і командира ескадрилі. Враховуючи той досвід, який він придбав на всіх цих командних посадах, льотної роботи, посади як адміністратора, військового керівника і, відповідно, особливо на посаді вже старшого наукового співробітника і викладача кафедри оперативного мистецтва Академії Генерального штабу, це йому дозволило успішно відпрацювати концепцію створення морської авіації, визначити завдання, її склад і повністю з цього вже, з його цього напрацювання цих питань була відпрацьована ним теж проект директиви вже Генерального штабу, в той час Головного штабу Збройних сил України, щодо створення морської авіації.
Начальником штабу, першим заступником командувача авіації тоді було призначено льотчика із більш ніж тридцятирічним досвідом служби генерал-майора авіації Віктора Тітаренка. Згадуючи події двадцятирічної давнини, Віктор Андрійович говорить: що спочатку деякий час вагався, адже і вік був вже далеко не лейтенантський, і досвіду бракувало саме в морській авіації. Втім, останню крапку над «і» в його сумнівах щодо згоди обіймати цю посаду поставила проста, але дуже лаконічна фраза генерала Воловіна: «Це не так потрібно нам, але це потрібно нашій державі». Тож, як не важко було починати все майже з нуля, головне – це результат. Сьогодні в нас є морська авіація, наші льотчики літають, виконують всі поставлені завдання та беруть участь у міжнародних операціях, каже ветеран Збройних сил України.
Формирование, ну как вам сказать, практически с нуля. Ну вот были общевойсковые армии на территории Украины, были округа, у них были инструкции, основы ведения операций, наставления, все. У нас же ничего не было. Это пришлось вспоминать то, что было, пришлось самому писать и так далее и тому подобное. Что помогло? Ведь САКИ это же был уникальный центр. Два полка, истребительный, штурмовой на сто двадцать пятых. Вот. Летчики, корабельщики, которые взлетали и садились над палубу. Это, ну, будем говорить, для морской авиации даже не то, что России, Украины, Союза, это историческое место. Там летал Пугачев, там они все начинали там отрабатывать. Начали с нуля, и мы шли очень хорошо. Я никогда не забуду, когда меня вызывали в Киев, там был начальник главного оперативного управления, потом подошел начальник генерального штаба. И спросили, какие перспективы. Ну, зная, в каком положении находится страна тогда, помните, мы получали купоны миллионами, ничего не было. Я как-то так поскромничал. А начальник главного оперативного управления говорит, а что вы скромничаете, товарищ генерал? А вы говорите, как вы думаете. Я говорю, как думаю, да. Я говорю, я сейчас начальник штаба авиации В М С. Что такое В М С? Это триада. Надводные силы, подводные силы и авиация. Вытащить сейчас сразу надводные и подводные силы мы не можем. Значит, что надо делать, чтобы мы себя чувствовали спокойно, что Черное море для нас было наше море? Надо усиливать морскую авиацию. Дорогие друзья, сослуживцы, однополчане, я искренне поздравляю всех нас с самым большим юбилеем в нашей жизни, который вот сейчас происходит. Это двадцатилетие морской авиации, тому виду вооруженных сил, которому вы отдали все свои силы, свою жизнь, свои знания. Я желаю вам счастья, здоровья, благополучия в семьях. Ну и как летчик я вам желаю, чтобы всегда количество взлетов соответствовало количеству посадок. С праздником!
Першим заступником командувача був призначений в той час полковник Руденко Микола Петрович. Я скажу, що на той час і зараз більш досвідченого, підготовленого льотчика палубної авіації у нас в Україні немає і, на жаль, вже і не буде. Це офіцер, який дуже багато здійснив польотів над морем, був неодноразово на бойовій службі на авіаносцях бувшого Радянського Союзу, літав на літаках палубної авіації Як тридцять вісім, і скажу, що навіть в Середземному морі він катапультувався з цього літака. І був командиром полку, був заступником командира дивізії винищувальної в авіації Північного флоту. І після цього в дев'яносто другому році, вже в період створення Збройних сил України, був переведений до України і останнім часом займав посаду начальника тисяча шістдесят третього центру в Саках. Головним інженером, заступником командувача був призначений полковник Бадера Микола Михайлович, офіцер достатньо теж досвідчений, який зміг організувати роботу всієї інженерно-авіаційної служби. Значить, на, начальником відділу бойової підготовки був призначений полковник Дєдухов Олександр Григорович, бувший командир полку противочовнової авіації і авіації Північного флоту на Б дванадцять, потім заступник начальника відділу бойової підготовки авіації Північного флоту. Тож офіцер має великий чесний досвід в організації бойової підготовки та льотної підготовки в частинах. Начальником тилу був призначений полковник Шаповал Віталій Іванович. З посади командира авіаційно-технічної бази прийшов він до нас з острова Нової Землі, там Новоземельський гарнізон був. Тобто, да, заступником з виховної, тоді називався заступник і начальник служби соціально-психологічної, полковник Романюк Петро Васильович, бувший заступник командира з виховної роботи авіаційної дивізії, теж авіації Північного флоту. От таким чином було сформовано основне ядро командування. Це, як ви бачите, офіцери з достатньо величезним досвідом, умінням, професіонали і, відповідно, люди віддані державній справі і розуміли ті проблеми, які стоять перед формуванням морської авіації. Хотів би ветеранам подякувати за ту сумісну службу, за вашу відданість морської авіації, за ваш патріотизм, особливо мені за ті відносини, які у нас склалися в період служби, службові і, звичайно, товариські, позаслужбові. Побажати всім і всім одного – міцного здоров'я, бодрості духу і почастіше зустрічатись нам, значить, в нашій рідній морській авіації.
Процес призначення офіцерів на посади постійно гальмувався, тож потрібно було виявляти неабиякі професійні здібності, згадує ті часи начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, контрадмірал Ігор Тимчук, який на той час очолював кадровий орган морської авіації.
Коли вже були призначені основні ці керівники, пішло далі відбір офіцерів, призначені. Ну, на жаль, нам було видано, ну не на жаль, а фактично нам було два місяці на сформування. І в основному то формували решта офіцерів командування, як я вже сказав, з офіцерів інших флотів і з повітряних, військово-повітряних сил України. Ну, це перевід був призначення офіцерів з одного виду в інший, і в той час, коли документи всі ходили почту, нічого ми не возили, вони там таємні були, то для перепризначення цих офіцерів це проходило місяця чотири-п'ять. Тому що це поки ми давали відношення, воно дійде до частини, командир частини подання, в Одесу в корпус, корпуса в Вінницю, командуючу повітряних сил, потім в Київ, все це почтою фельд'єгерською, це місяця два-три. Ну, бачучи таку ситуацію, я запросив потім дозвіл управління кадрів військово-морських сил, і потім в головному управлінні, головного управління кадрів Міністерства оборони, тоді воно називалось просто управління кадрів, з тим, щоб готувати проекти наказів прямо у нас, ми в САКах готували проекти наказів міністра, так як я перед цим проходив службу в управлінні кадрів Збройних сил, досвід був, і ми готували прямо накази там на місці. Вертольотом командувач давав дозвіл з цими наказами, я зранку вилетів сюди, підписав командувача тоді військово-морських сил Безкоровайного, потім на вертольот в Одесу командуючого авіаційного корпусу в Одесі, потім попутним літаком до Вінниці. Якраз так сівпало, підписав, значить, до командувача повітряних сил, вечором на електричку в Київ, здав наказ на підпис, сам виїхав сюди, поки я приїжджав, сюди вже телефонний дзвінок, що всі призначені. От таким чином приходилось нам виходити з ситуації, щоб створити в найкоротший час. І я думаю, що десь це було місяця півтора і було призначено не менше сімдесят п'ять відсотків.
До дві тисячі четвертого року неодноразово відбувалися зміни в структурі авіації військово-морських сил, у тому числі змінювалась і її назва. чотирнадцятого жовтня дві тисячі восьмого року з'єднанню присвоєно найменування за місцем дислокації – Сакська морська авіаційна бригада. З дві тисячі шостого року бригадою командує полковник Володимир Хоменко. Авіатори військово-морських сил України беруть постійну участь у флотських маневрах і міжнародних навчаннях. Крім того, кілька вертольотів визначено командування військово-морських сил до участі у заходах в рамках концепції оперативних можливостей. Для якісної підготовки екіпажів до виконання завдань за призначенням потрібні не тільки теоретичні знання, а й наполеглива практична робота, у даному випадку безпосередньо в небі.
Однак для здійснення необхідної кількості тренувань та навчань на літальних апаратах потрібне ритмічне і повне фінансування, і забезпечення пальним та утримання техніки в належному стані займає в цьому питанню провідну роль.
На сьогоднішній день справність авіаційної техніки дозволяє здійснювати підготовку льотного складу, на що і звертається основна увага командування військово-морських сил і командування авіаційної бригади.
Тож авіатори бригади – постійні учасники міжнародних навчань, антитерористичних операцій, таких як операція НАТО в Середземному морі «Активні зусилля» Active Endeavour. Морські льотчики успішно впоралися із поставленою задачею під час проведення українсько-американського командно-штабного навчання «Сі Бриз дві тисячі тринадцять». Під час навчання авіагрупа здобула необхідні професійні навички задля того, щоб в подальшому не лише епізодично, а на постійній основі у складі міжнародних коаліційних сил брати участь з підтримання миру і безпеки в морі та на суші.
Экипажу была поставлена задача по выходу в район и в разведке и фотографирование кораблей, ордера кораблей в море. Вторая задача стояла по так называемому адексу. Выполнение атак кораблей с различных курсов и направлений. Экипаж с задачей справился. Я думаю, на оценку хорошо. Также с нами работал наш вертолет палубного базирования нашей бригады К двадцать семь. Также выполнял задачи по работе с кораблями в море. В ходе учений мы стоим в дежурстве по поисково-спасательному обеспечению и обеспечиваем учения по поиску и спасению.
Зараз у далекому поході перебуває фрегат Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом К двадцять сім та групою спеціального призначення оглядовою командою на борту з метою участі в антипіратських операціях у районі Аденської затоки, Червоного моря та західної частини Індійського океану. дванадцятого жовтня флагман українського флоту у складі багатонаціонального корабельного з'єднання приступив до виконання завдань операції НАТО «Океанський щит» в Аденській затоці. Український військовий корабель вже подолав кілька сотень морських миль в районі Аденської затоки і безпосередньо розпочав патрулювання разом з кораблями флотів США, Данії та Нідерландів.
Великий термін знаходження в морі. Обслуговування вертольотів та на палубі та польоти з палуби корабля потребують великого напруження від пілотів, від спеціалістів інженерної служби. Є сама специфіка базування на кораблі. На, на цей час у нас підготовлено два екіпажі для польотів вдень та вночі в поганих метео, в метеоумовах. Інженерно-технічний склад готовий для виконання всіх видів підготовок та робіт на вертольоті на палубі корабля.
Сьогодні важко уявити морську авіацію без фахівців штурманської служби, без їхніх точних розрахунків та обґрунтованих пропозицій, особливо під час заходів бойової підготовки, адже саме від них залежить безпека польотів, чіткість та точність бойової роботи. В обов'язки представників цієї спеціальності входить збір безлічі даних, яких штурман повинен проаналізувати та видати пілоту у вигляді трьох цифр – курсу, висоти та швидкості польоту. Найменша похибка штурмана може коштувати дуже дорого, тому він повинен ще й володіти такими якостями, як вміння прогнозувати ситуацію, приймати швидкі та вірні рішення, бути дисциплінованим, мужнім, точним та неабияким професіоналом своєї справи.
Штурман обеспечивает э, конкретно поиск слежения в водной акватории. Э, Произвожу сброс буев, бомб, также торпед. Рассчитываю скорость движения надводных, подводных целей. И потом по этим данным произвожу сброс средств уничтожения. Летаю на самолетах Б двенадцать. Самолет-амфибия Б двенадцать, он предназначен для уничтожения, поиска и слежения за подводными лодками, противолодочное охранение кораблей. И также может эксплуатироваться самолет для поисково-спасательных операций. Техника старая, но очень надежная. Она дублирована, есть резервы по гидросистеме, по двигателям. То есть самолет надежный.
За якісну підготовку літальних апаратів до польоту відповідають авіаційні техніки бригади. Тож, поки наземний екіпаж, до якого входять бортові техніки і механіки, не здійснять відповідну підготовку, вертольоту або літаку у небо зась.
В первую очередь это э, качество исполнения работ нашим экипажем. От качества зависит, э, э, так скажем, работоспособность техники. Почему вот э, в составе экипажа три человека? Потому что один выполняет э, работы более, так скажем, низкого уровня, механик, бортовой техник э, на более высоком уровне, а начальник техотряда все за ними перепроверяет. То есть как бы это один из принципов авиации, что когда все работы выполняет э, не один человек, то есть э, каждая работа перепроверяется другим человеком.
Щодо поточної укомплектованості морської авіаційної бригади особовим складом, то проблеми виникають насамперед із нестачею офіцерських кадрів, а саме льотного складу.
На сьогоднішній день укомплектованості складає трішки більше половини, близько шістдесяти відсотків льотним складом в першу чергу. Інженерно-технічним складом, який здійснює забезпечення підготовки авіаційної техніки, підтримання її справності і в справному стані, укомплектованість складає близько дев'яноста відсотків.
Е, Льотний склад на сьогоднішній день здійснюється поповнення в першу чергу льотного складу е, призиву із запасу, що нам вдалося в цьому році здійснити призив десяти військовослужбовців, офіцерів льотного складу, штурманів і штурманів-операторів, а також офіцерів бойового управління, які здійснюють наведення і контроль м, руху повітряних суден. Льотного складу м, на сьогоднішній день е, є у нас поповнення і планується в цьому році чотири е, випускники Харківського пові- університету повітряних сил, які будуть розміщені на посадах льотного складу в десятій Сакській морській бригаді. В подальшому ми розраховуємо на їхню підготовку і скоріше введення їх до строю, для того, щоб вони виконували ті завдання, які стоять перед авіаційною бригадою.
Значно краща ситуація із іншою категорією військових – контрактниками. Показник сто відсотків. Причому сержантським складом частина була повністю укомплектована ще у дві тисячі одинадцятому році, році професійного сержанта. Втім, охочих одягти військові однострої і досі багато. І це закономірно, адже пристойне грошове забезпечення разом із високими соціальними перевагами робить професію військового достатньо привабливою на державному ринку праці.
Во-первых, да, во-первых, стабильность. Э, Во-вторых, э, это, это же, ну, как бы пенсия, на пенсию возможно уйти э, в сорок пять лет. Да? Возможность получить высшее образование, призывники, скажем, э, кандидаты, которые приходят к нам служить, э, ну, будущие военные ма- матросы, контрактники рядовые. Они э, после трех лет службы, если они зарекомендовали себя с положительной стороны, они могут э, подать э, документы и учиться в военном закладе.
Проходять службу у морській авіабригаді і представниці слабкої статі. Тільки у батальйоні зв'язку їх близько вісімдесяти відсотків. Втім, займаються вони і справами, які більш притаманні справжнім чоловікам.
Я сама не знала, что иду я служить. Я думала, что я просто иду прыгать. А когда говорят, все, здоровье в порядке, в порядке, то, то. И сразу призвали, как бы на службу призвалась укладчиком парашютов. И э, в, сейчас скажу, четырнадцатого июня девяносто пятого года совершила первый прыжок в місто Очаков с вертолета. Первый раз как бы и на вертолете летала, первый раз и с парашютом прыгала. Но оно так, или нравится, или не нравится. Вот понравилось, и оно уже как бы настолько затягивает то, что без этого просто не можешь обходиться.
Незважаючи на недостатнє фінансування, особовий склад Сакської морської авіаційної бригади продовжує виконувати завдання за призначенням та забезпечувати технічну готовність з'єднання. Так, у дві тисячі дванадцятому році вдалося досягти середнього нальоту на один екіпаж у сорок п'ять годин.
Бригада поступово розвивається, а особовий склад вдосконалює свої навички. Тож український народ може бути впевнений: повітряні, морські рубежі держави та національні інтереси на морі надійно захищають його кращі сини та доньки, морські авіатори вітчизняних військово-морських сил. Всім підкорювачам П'ятого океану бажаємо міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, вдалих злетів та м'яких посадок.